Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A. Kir в'яже. І сьогодні у нас буде з вами відео розпаковочка і відео хизувашки. Це відео я планувала собі зняти більш для свого особистого, так би мовити, сімейного архіву. Але якщо подивитесь, то буду дуже вдячна. Знаєте, є речі, які замовляєш собі, купуєш собі сам, а є такі дуже особливі, котрі купують тобі, замовляють тобі з думкою про тебе, особисто для тебе. І сьогодні буде розпаковка. Розпаковка буде не просто речей, а шматочків любові від двох особливих дівчат. Ці дві дівчини – це дві Маші, одна Маринка, друга Мрія, які, я так думаю, що знають мене краще за мене саму. Але перед тим, як я буду розпаковувати ці подарунки, я хочу вам показати, що у мене зараз на спицях. Я думаю, всі бачили і пам'ятають мій рілс «Як не спалитися, що ти купила нову пряжу». Там, де я казала, що якщо чоловік тебе спалив, то треба казати: коханий, та це ж я для тебе купила і зв'яжу тобі шкарпетки, які ти будеш економно носити 10 років. Ну ось мій чоловік вже, мабуть, минуло місяця три з того рілсу чи з шортсу. І чоловік мене питає, де ж мої шкарпетки, де все ж мої шкарпетки, які я мав би носити 10 років. І ось у мене на спицях шкарпеточка, це вже друга, я дві в'яжу паралельно, шкарпеточка для мого чоловіка. В'яжу її з регії, така, мені дуже подобаються кольори. Нарешті, нарешті мої руки все ж дібралися до цієї чоловічої шкарпетки. Нарешті я щось в'яжу не для себе, не на замовлення комусь, не на продаж, не для контенту, а в'яжу для свого коханого чоловіка. Тут у мене стінка п'яточки вже вив'язується, чоловік задоволений, що нарешті, нарешті йому хоч щось з моїх шкарпеток перепало. Знаєте, що я думаю, що з цієї ниточки вийшов би гарний такий гарнесенький светрик. І навіть зараз вдягну на руку. Я б залюбки б носила б таку рукавичку. Дуже гарно виглядає. Мабуть, все ж замовлю ще один такий моточок і зв'яжу собі рукавички. Навіть шапка з цієї пряжі, з цієї розфарбовки, я думаю, дуже файна вийде. Цікаво, чи мені пасують, чи мені личать ці кольори, чи ні.
Треба подумати. Не пам'ятаю, де я замовляла цю нитку, так мені здається, що я замовляла її в Україні, але це регія, вона доступна всюди. Так що, я думаю, замовлю собі і буду ходити восени у класних рукавичках і у класній шапці. Ну що ж, щоб вас не затримувати, переходимо по теревеньках про шкарпетки, про мого чоловіка, то переходимо безпосередньо до розпаковки моїх подаруночків. В один пакуночок я вже підгледіла, бо він був відкритий, я знаю, що там. Але ми почнемо з другого пакуночку, і це буде подарунок від Маші №1 Маринки. Це у мене подаруночок від моєї найкращої подружки. Відкриваю при вас. Я його отримала на поштоматі, але цей магазин мені вже знайомий. Я помацала, я знаю, що тут, я здогадуюсь, що тут моточки-клубочки. Хоча, звісно, таке м'якеньке може бути холофайбер, але я не думаю, що Маша замовила мені холофайбер. Я вже озброїлася ножицями. І зараз за кадром, а ні, краще не за кадром, краще так. Не хочеться мені тут шурхотіти вам, але вважайте це за АСМР. Я вже бачу. Не боюся порізати. Не боюся порізати, але я вже бачу, що там щось красивого такого. Красивого, красивого. Там щось красивого, там якісь дуже гарні кольори. Ну, вибачте мене за шурхіт, хочу зняти це все одним кадром. О, я розірвала етикетку, але я вже знаю, що це. Та-дам! Це акварелька. Акварелька. Шкода, розірвала етикеточку. Це у мене моточок акварельки. Так має викладатися на шкарпеточці. Не знаю, сфокусувалася камера чи не сфокусувалася. Сподіваюся, вам видно. Зараз спробую так. Так, не шурхоти. Я там вже бачу, що там наступне.
Ось так має викладатися. Кольор 11536. Вдягаємо. Розірвала і розірвала на лінійці. Тут в кожному моточку опалу є лінійка на етикеточці. Якщо ви щось в'яжете десь в дорозі і у вас нема стрічки сантиметрової, то ця лінійка часами стає в нагоді. Ну, розірвала. Що ж, з цього буду в'язати вдома. Я знаю навіть, для кого будуть перші шкарпетки із цього опалу. Звісно ж, вони будуть для Маші №1. О, тут теж такий класний колір. Теж акварелька. О, я там підглядаю. Там теж акварельки. Ще такий моточок акварельки. 11530 номер. Шкарпеточка має викладатися. Ну, вони всі однаково в опалі викладаються у цій серії. Різниця тільки в кольорах. Дуже гарний такий з соняшниками моточок. Клас, дуже дякую. Третій колір такий з рибками, голубий, номер кольору 11535. Такий. Там чек поклала. Відкладу. І оцей дуже класний колір. Рожевий з зелененьким. Це 11534. Цей колір 11534. Дуже-дуже-дуже красиві кольори. Я дуже люблю опали, дуже люблю цю серію. Це порівняно новенька серія. Ну що ж, буде 4 пари шкарпеточок. Буду в'язати. Не знаю, з якої, ну, з цієї буду в'язати для Маші №1, бо вже розпакована, бо вже розірвана. Дуже красива, дуже мені подобається. Дуже дякую. Якщо чесно, то я дуже обожнюю, коли мені дарують пряжу. Це для мене знаком, що можна почати якийсь новий проєкт без жодного докору сумління. Це не мій якийсь там каприз, що я хочу якийсь там новий моточок, а це використання подаруночка з повагою.
Але це ще не все. У мене є ще один подаруночок від Маші номер 1. Хоча я вважаю, що знайомство з Машею було самим найкращим подарунком. Зараз вам покажу. Це не стосується в'язальної тематики, але стосується тематики Ютуба. Мені подарували джимбл, щоб, мабуть, мої відео були ще більш кращої якості, і щоб при зйомці мої руки не трусилися, як на останньому рядочку резинки. Мабуть, моя подружка вважає, що або я на правильному шляху, або вона хоче зробити з мене взагалі там якусь зірку Ютуба. Можливо, невдовзі почну знімати взагалі якісь там влоги-блоги. Якщо вам буде цікаво дивитися, то напишіть мені у коментарях. Обов'язково спробую. Якщо чесно, то коли тобі хтось дарує якусь техніку, то це не просто корисна штука, це як якийсь там мовчазний месендж: я в тебе вірю, давай, спробуй, ти зможеш. І це мене дуже-дуже підбадьорює. Навіть коли руки тремтять, навіть коли сумніваєшся у собі. Я обіцяю, що наступне відео у мене буде зняте дуже плавно і вже мені не відмазатись. І приступаємо до розпакуночку подарунку від Маші номер 2. Маша номер 2 – це маленька, але моя найрідніша людина в моєму житті. Це моя донечка, це моя мрія, не Марія, мрія. Я вже знаю, що там, але так буду діставати, не дивлячись. Мені подарували таку кружечку, чашечку, кубик, філіжанку, як кому подобається, з написом «Кохана мама». І в цій кружечці ще є брелочок. Я дуже люблю брелочки. Я колекціоную на ключах, у мене два ключа і така зв'язка велика, величезна брелочків різних. Це, мабуть, натяк, що мама годі вже пити чай з банки з-під гірчиці, будеш в'язати і пити чай естетично. Лізу за другим. Це у мене книжечка. Роботи на спицях 350 плюс, порад, технік і секретів. Полистаємо, що тут. Наприклад, як вибрати нитку.
Про такий найпростіший жакард. Що тут у нас? Так, теж жакард. Якщо вам цікаво, можемо погортати. Візеруночки такі різні. Прибавки, убавки. О, дивіться, яка класна річ. Відкрила такий чохол на чайничок. Обов'язково собі зв'яжу, вже є ідея, що я буду в'язати наступне. Зараз тут погортаю сама, якщо хочете, можемо з вами погортати цю книжечку якісь. Я ще не читала, бачила її, але не читала. Ну, торба якась, шапка. Навіть є, о, як фарбувати пряжу. Я почитаю, знайду, може, якісь цікаві такі моменти і з вами обговоримо цікаві моменти. І мій улюблений спосіб закриття петля в петлю. Клас, дякую. Така книжечка. Відкладаємо, я вже тут місця не маю де відкладати. Клубочки, чашечка. Лізу за третім артикулом. О, дивіться, органайзер у мене від Lantern Moon. Це, мабуть, натяк, щоб я тримала свої спиці у порядку. Такий класний. Тут на кнопочках буде у мене нарешті де тримати спиці, або якщо буду з собою брати у подорож, то буду собі тут так красивенько складати. І ще помпончик такий веселенький. Знаєте, цілий час собі хотіла придбати якийсь органайзер для спиць, бо у мене вони живуть у такому невеличкому дерев'яному ящичку з-під фруктів. Але цілий час мене душила жаба. Ну ось, маю цей органайзер. Так, і останній лот. Це коробочка. До речі, я цю коробочку ще не розпаковувала. Я не дивилася, що там. Зараз подивимося, можливо, ще одна якась книжечка. Але хто ж книжечки пакує в такі коробочки?
Як думаєте, що там? Це теж те, на що мене цілий час душила жаба. Це дуже-дуже класна річ. Це тримач для моточків, тримач для пряжі. Треба його зараз зібрати. Нарешті мої моточки, мої спиці, все буде в порядку. Навіть викрутка є. Треба попросити чоловіка, щоб він мені допоміг зібрати. Я тут озброїлася викруткою і зібрала цю конструкцію сама. Спочатку думала, що попрошу чоловіка, а потім вирішила, ну я ж нещодавно сама замінила лампу на Volkswagen. Ми робимо компоненти для вітряків. Ну що, я не зберу оцю конструкцію? До речі, конструкція дуже-дуже-дуже класна. Я хотіла собі дуже таку конструкцію, але, якщо чесно, я шкодувала грошей і думала, а я куплю собі десь в екшені тримач для паперових рушників і буду тримати моточки на тому тримачі. Але я маю вже таку конструкцію, такий тримач. Тут він тримається на магнітику. Ой. Так що можна і так розкручувати моточок, і можна собі так підвішувати. Але не можу натішитися. Дивіться, яка краса. Не знаю, чого мені цілий час хочеться все нюхати. Це пахне турботою, шкарпетками, кізочками і німецьким заводом. А це так гарно, файно пахне деревиною. Я тут собі за кадром вже перелила чайочок зі старої кружки до нової кружки. Буду його пити за ваше здоров'ячко. Я дуже задоволена своїми подарунками. Можливо, я являюся не ідеальною мамою, може, я не ідеальна подружка, але у мене донька і моя найкраща подружка просто ідеальні. Я вам, дівчатка, мої підписниці, бажаю теж мати у себе по одній, а краще по дві такі Маші. Бо як і у в'язанні, так і у житті важливо поруч мати тих, хто тримає моток твоїх мрій разом із тобою. Дякую вам, що були зі мною, і пам'ятайте, що кожен ваш день можна зробити яскравішим, якщо поруч є така своя Маша. А тепер гайда в'язати.
Я шлю вам свої теплі віртуальні обіймашки. До зустрічі. Цьомки-бомки.